Всім привіт, ми на каналі Сонячна Лють. І нарешті вийшов оцей от трейлер. І зараз я попробую розібрати все, що тут є, подивитися, ну, на драконів, які тут дракони показали. Взагалі подивитися, чи нормальний беззубик. Ось заповільнені дракони. Так, ми тут можемо побачити їх декілька, і зараз ми їх роздивимось. Це 100% змійовик, ну бо подивіться на її хвіст. Ось така застібачка, яка мені дуже нагадує жахливого жаха, ну бо подивіться на її мордочку, просто дуже-дуже схоже. Але вона прикольна, в принципі. І, в принципі, вона ще тут ну, розмита, от, і ми її ще нормально не бачимо, так що не факт, що вона буде схожа. Ось цей дракон, це 100% цей дракон, якого ви бачите зараз, ну, на екрані, бо я не знаю, як він <laughs> називається. Це можна, ну, зрозуміти через хвіст і через голову. Ось такий ось Гронкел, якого тут, ну, напевно, найідеальніше всіх видно. Тут просто дуже гарно видно. Ну, добре, жартую. Але, в принципі, навіть якщо його тут не видно, то це все одно можна по крильцях зрозуміти і по формі, ну, самого дракона. Цей дракон мені дуже нагадує Скрила, але також він схожий на нічну лють. І ще ось такі дракони, які мені дуже нагадують цього дракона. Але він тільки був в одній короткометражці, тому ми точно не знаємо, що це за дракони. Вікінги такі, як і я собі уявляла. Переходимо до самого цікавого, до беззубика. Він тут дуже милий, тобто, подивіться, який він миленький, така малашечка, дивіться. Тут він досить живий, ось такий ось він цікавий. Я тут не знаходжу просто ніяких слів, крім того, що він милий. Я тут не знаходжу ніяких мінусів. Тут я навіть коли він злиться, він от, подивіться, який він милий. Ще я би хотіла звернути увагу, те, що назва типу стала такою, як срібною, тобто вона була червона, зараз вона, подивіться, яка срібна, і тут там, де буква О, такий от беззубик, це досить прикольно зроблено. Ось так ось. До речі, тут пісня цього мультику, вона ніби грає іншими інструментами, послухайте. Ну що ж, всім па-па, підписуйтесь на канал і ставте лайки. А ну поставили, а то що тут таке, 100 переглядів і 2 лайки. Ставте, па-па!